Він казав, що ну, не плачте за мною, і я нікуди не зникну, смерті немає, я буду просто в іншому просторі, якби, і я думаю, що сьогодні він тут з нами.
Так розпочала свій творчий вечір відома українська письменниця Юлія Бережко-Камінська. Вона присвятила його своєму близькому другові, фотографу Володимиру Шилову. Він довгий час жив і працював в Ірпені, а потім у передмісті Чикаго. Чоловік раптово відійшов у засвіти 22 березня. А увечері цього дня в Ірпінській міській бібліотеці Юлія Бережко-Камінська презентувала свою книжку «Гравітація слова».
Ні лістка вже не лишилось, ні осені, що правдою і неправдою передзимні вигравала дні.
«Гравітація слова» – восьма книжка поезії Юлії Бережко-Камінської. Авторка дивом встигла запустити її в друк за 2 дні до початку повномасштабної війни в Україні. Збірка вже встигла побувати у Польщі, Німеччині та Франції. Ірпінь став першим українським містом, в якому письменниця презентувала цю книгу.
Сьогодні я занурився в таку сентиментальну більше поезію. Дуже важливий жанр на сьогодні, оскільки це є таким інтермеццо в час війни, тому що ми можемо відволіктися від буденних обстрілів постійних, постійної напруги, поринути у цей от світ образів такої елегійної поезії.
Як вона гостро сприймає всю ситуацію життєву. І як вона вміє це передати, особливо своїм читанням. Це було неймовірно.
Окрему частину вечора Юлія Бережко-Камінська присвятила війні. Письменниця зізнається, не любить писати про неї, але мусить, бо це вже невід'ємна частина всіх нас.
Оголошена повітряна тривога сповіщає ранок. Світає, край неба палає.
Провести творчий вечір та презентувати гравітацію слова письменниці допомогли друзі-театрали, очільник театральної спільноти DSP Алекс Боровенський та акторка Анна Рей.
Для мене дуже велика і честь тут бути, і для мене дуже велика радість бути частиною цього і мати можливість зачитати вірші разом з авторкою, яка просто, просто неможлива.
Як тримати силу, волю і фарби життя. І от у Юлії Бережко-Камінської це вдається в цій книжці, тому відчуття дуже світлі. Дуже хочеться зараз, так знаєте, оце, якби пішов дощ, це стрибати по дощу, по калюжам. Знаєте, Dancing in the Rain. Оце зараз хочеться робити, тільки доща нема. Але я думаю, в Ірпіні це швидко.
По завершенню заходу всі охочі могли сфотографуватися, обмінятися усмішками та придбати збірку поезій «Гравітація слова» із автографом авторки.
Попередні мої книжки, вони теж наповнені Ірпенем, і в цій книжці Ірпінь теж відгукується, і в наступній там теж він і згадується. Тому я сюди приїжджала за натхненням і за творчістю, я би так сказала, і за зустрічами з людьми, яких я люблю.